Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось такі гарні саджанці фундука сорту Каталонія. Ось такі горішки він дає. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер і буде мій сайт. Там можна передивитися та замовити. Зараз залишилось їх дуже мало. З осені будуть нові саджанці, буде їх більше 500 штук. Так що слідкуйте. За моїми відео я покажу, як він буде розвиватися по сезону, покажу оріжки, дуже буде багато цікавого. Хто хоче зараз замовити, переходьте, замовляйте і отримайте ось такі гарнюні, добре розвиті двохрічні саджанці. Дивіться, при висадці. Корішки, де є трошки зломані, ми їх підрізаємо добре сікатором. І деревинку, отаку, звичайно, вона буде вам прислана, обрізана от, на отстільки. Хоча б на третій треба буде обрізати, щоб вона добре прижилася і пішла в рост. Зараз вам покажу саму висадку. Ну, там все просто я набурив буром луночку. Туди засипав відро, перегною, добре все перемішав, трошки земельки дав і висаджую саджанці. І роблю десь сантиметрів 10 луночку, поливну, щоб добре можна було зволожувати наш саджанець. І звертайте увагу, що це високорослі деревця, у вас будуть. 3-4 метри вони ростуть інколи до 6, І між деревцями теж має бути 3-4 метри не менше. Дуже вони такі габаритні виростуть і віддячать вам гарним урожаєм. Так що обов'язково звертайте увагу: дуже урожайне деревце. Багато дає ось таких гарнюніх горішків. На четвертий рік будете повністю забезпечені. Ось такими гарнюніми горішками. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення.